Бути капеланом. Ви уявляєте?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава навіки Богу.
Слава навіки!
Чим сьогодні займаєтесь?
Алло, зустрів колегу, капелана після поранення.
Так.
Ну і для наших захисників потрошки вітамінів. <laughs> Так, від сил спеціальних операцій вітання, так.
Так, від сил спеціальних операцій, від Православної церкви України. <laughs> Мої вітання, вітаю всіх українців, християн в першу очередь.
Вітання всім. О, ще в нас є священик Ігор. Священик Ігор, нам треба допомоги.
Якої?
Так.
Якої, щоб ми пофасували, бо шкода на землю ложити, щоб не було грязно. І підемо до хлопців. Сьогодні провідуємо наших поранених бійців, захисників.
Так.
Так.
Олексій, трошки зайдіть сюди.
Я зараз від'їду, хвилиночку, від'їжджаю.
Добре, добре.
Трошки далі. Одним словом, братики, сестрички, трудитися, молитися, допомагати, то є по-божому, а писати погані коментарі, осуждати ближнього, то є погано.
Однозначно.
Так, ще крекер з цибулькою.
Так.
Сюди, сюди.
О, це дуже класно.
І сюди. Зараз від'їжджаю. Ви мені відкриєте шламбауна?
Так.
Все, супер, супер.
Тримайте.
Добре, бо я зараз.
Дітки, поможіть мені. Так, потихеньку, дівчата допомагають. Доставайте ще печеньки. І цілий багажник всього потрошки.
Все.
Печенько. Ну, одним словом, поганих коментарів не пишіть, а робіть.
Тримай. Тримайте.
А робіть і то буде добре. Що вас не вистачає, печення треба.
<laughs> Точно.
Печення і банани. Дівчата, банани ламайте. І давайте. Два, три, як куди попаде. Нам приблизно на 50 поранених бійців.
Отець Олексій, будь ласка, заїдьте.
Все, тікаю. Тікаю.